Сегодня такой хренью занимались.
Какой?
Короче, у нас же тут все лагерь обустроен. Ну и приезжал генерал, сказал, то типа, ну, вокруг палатки мешки лежали. Сказал то, что мешки под солнцем, они, короче, ну, порвутся, все вывалится, будет красиво, некультурно, и типа в армии должно быть все идеально.
Ага.
Ну и, короче, мы убрали эти мешки, поставили туда камни, короче, и сказали, камни надо покрасить. Ну вот, красили камни.
<laughs> Серьезно? Камни красить?
Ну, те, кто не выехал сегодня на патруль, красили камни.
Подивіться на цей приліт набагато ширше. Окей, по людях прилетіло, по там командування, незрозуміло, там командуючий був, не був, а був там начальник штабу. А тепер ще раз, це місце, де зберігається велика кількість секретних документів російського Чорноморського флоту. Там ж оперують документами таємно, цілком таємно, особливої важливості, безліч планів різноманітних, мобілізаційні плани, плани там нанесення якихось ракетних ударів, тобто вони все мають гриф таємності, вони зберігаються в окремих кімнатах спеціальних там, створених. Да? От Російській Федерації зараз у ФСБ був великий головний біль, можливо, він ще триває, як зробити так, щоб ці документи не розлетілися, да, під час вибуху, да, щоб якісь там сторонні зіваки не отримали доступ до цих матеріалів, потім не передали українцям, щоб буде ще більше шкоди. Так? Вони на цю тему подивіться. І подивіться ще, велика кількість магістралей зв'язку зав'язана на цю будівлю. Я маю на увазі, це ось зв'язок, да, там АТС-100, да, оця вертушка їх називають, це коли прямий зв'язок з Москвою, конспіративний зв'язок, захищений зв'язок. Ви ж повинні розуміти, ну, я знаю, що ви знаєте, ваші глядачі, що в таких установах не спілкуються по WhatsApp, да, або по Телеграму, а там спілкуються по конспіративному зв'язку. І ось зараз можливість зв'язуватися по цьому зв'язку з Москвою, отримати якісь завдання, вона дуже-дуже обмежена. Запасний командний пункт невідомо, він має таку можливість, спроможність, пропускну здатність спілкуватися в постійному режимі з Москвою. Тобто зараз вони обмежені, їм доведеться частково користуватися тим же WhatsApp, да, Telegram, месенджерами різними, а то і навіть просто стільниковим зв'язком, що, в принципі, я думаю, частково Спростить задачу або нашим розвідникам, або західним перехоплювати інформацію по цим каналам зв'язку і отримати ще більше цікавої інформації, або тенденційної, що зараз відбувається, або якихось планів. Стосовно планів виводу, там, наприклад, в Чорне море ракетоносців, або якісь там мобілізаційні плани і так далі. В руках професіонала навіть там, що завгодно, будь-який предмет підручний, він може стати засобом, знаряддям вбивства, він може вбити. А навіть якщо дурню дати велику кількість сучасного озброєння, то він не зможе опанувати. Я вам наведу такий приклад, що система ППО Сирії, наприклад, вона дуже непогано захищена. Ну, там дуже там класні зразки є, але коли прилітають туди винищувачі ізраїльські, то сирійські військові, вони вважають за доцільне краще. Я у мами один, да, я у мами один, а їх много, тому вони вважають за доцільне залишити свої позиції і не працюють на там знищення там ворожих літальних об'єктів. Так само і з Російською Федерацією. Ще раз, не завжди, не всюди, але бувають такі моменти, коли техніка перевершує людей, які сидять. І ви знаєте цей вираз, він такий розповсюджений, що в автомобілі велику роль відіграє ота ось прокладка, яка між кермом та сидінням. Людина. Людський фактор дуже важливий. А тут питання, чи була вона до прильоту, бо я дивлюся російські пабліки, там десь скиглять, що а тривога була вже після прильоту, тобто там не зрозуміло, чи була вона, чи не було її, чи була вона пізніше. Але в будь-якому випадку це означає, що наші військові можуть робити магію. Да? От є приліт, да, тривоги немає. Це дійсно магія. Це ж не просто запланували там десь там, ну, з точки А в точку Б полетіли ракети. Це дійсно була багатоетапна, багатоскладова робота, і не тільки там військові розвідники, контррозвідники, і різні правоохоронні органи державні теж працюють. Я, до речі, постійно про це наголошую, і в вашому етері теж скористаюсь такою можливістю, бо зараз, ну, розпіарений тільки, ну, ГУР, да, Головне управління розвідки. Там багато там прильотів приписують саме їх роботі, але тут працюють всі, і ДБР працює, і НАБУ працює, і СБУ працює, і Нацполіція працює, різні департаменти управління різних регіонів, тому в багатьох випадках це багатоетапна, багатовідомча складна робота. Будемо обережні, ну так, жарти жартами, ми зараз над ними знущаємося з росіянами, але, на жаль, у нас теж є такі проблеми от з зачиненими бомбосховищами, і я ось ще раз от знову користуючись можливістю, звертаюся до тих, хто, ну, за це відповідає. Ну, будь ласка, ну, на ваших руках, можлива кров наших цивільних, яким ви не відкриєте вчасно ці бомбосховища, як це було в Києві, на жаль, і там людину віддали під суд. Я не знаю, на якому етапі зараз ця справа, але, ну, люди дійсно вийшли сховатися під час тривоги і загинули на вулиці саме від уламків російської ракети. Це, ну, просто, ну, Дуже, дуже жахлива подія. Згадуємо, росіяни постійно про це от наголошують. Пам'ятаєте, наша співвітчизниця Валентина Матвієнко, очільниця Держдуми, да, керівниця не Держдуми, а Рада Федерації, да, вона казала, в трудную годину русский человек бежит в военкомат. Да? Але вийшло так, що коли почалася перша хвиля мобілізації, то там майже мільйон росіян втікли, да? Ну, а не у військкомат, а за кордон, да, там, і в Лондон. Да? Я уїду жити в Лондон, або на Балі, або в Грузію, або в Арменію вони втекли. І той міф про те, що там росіяни, вони об'єднуються, він зруйнувався. І друге, особисто для мене, що я відмітив, в них немає такого мотиву, як об'єднання навколо великої проблеми, навколо великої біди. От давай так, от ми, українці, ще раз, це не пропаганда, це я підмічаю сам собі. Коли сталася така біда, люди почали об'єднуватися, да, там, збирати гроші, передавати мало знайомим людям, сподіваючись, що ну це ж війна, ніхто не може кинути, ну я довіряю. Да? Волонтерський рух. Росіяни волонтерський рух створити не змогли. Вони спробували створити його не знизу, як це робили українці, а згори. Сидить в Кремлі якийсь там, ой, там чинуша, да, він таким, з такою краваткою паралельно землі, да, на компузі, і він такий, а давайте, хай буде волонтерський рух. Але згори не можна нав'язати його донизу, він так не злітає. І ось вони намагалися, вони там і листівки робили, і ролики, там десятки патріотичних роликів, і безліч грошей розпиляли, але воно не спрацювало. Тому я впевнений, що свідомість російська, вона не зможе об'єднатися навколо там, ну, проти України. От все, там, бить там, українців, да, ми там об'єднали Севастополь, город русских моряков. В них так не виходить. Але, з іншої сторони, в них не виходить і в іншу сторону, проти Путіна. Да? Воно взагалі це така якась маса аморфна, да? Ти її в руки взяти не можеш, вона завжди витікає крізь пальці. Я впевнений, що це російська влада систематично знищує вагнерівців, оскільки вони вже зрадили раз, вони можуть зрадити і вдруге, їм довіри немає. Там велика, навіть не пересторога, там шок і трепет перед цим підрозділом. Я ще раз, ну, там жодних дифірамбів, ну, вагнерівців не співаю ні в якому разі, але дійсно в Кремлі їх бояться. Після того, що там майже не відбулося, да, ну, або майже відбулося, то в Кремлі вирішили, їх треба утилізувати. Їх починають дрібними партіями. Ось в Африці, да, там були до цього ще повідомлення, якщо якісь там якихось росіян, найманців розстріляли в якійсь африканській країні в автомобілі, незрозуміло. Ось зараз є інформація про те, що перекидають вагнерівців на південний напрямок і, кажуть, розподіляють по секторам. По секторам — це невеличкими підрозділами на найбільш складні, жорстокі ділянки фронту, там, де справжня м'ясорубка. І у командування російського єдине сподівання, знаєте, так, там пальці схрестити, щоб якомога скоріше вони утилізувалися, щоб про них більше не згадувати. І дивіться, в російському суспільстві взагалі про Вагнер, ну, жодної згадки зараз немає. Все, як і не було.